Ось ці персики вирощені з кісточ-, з кісточки. Деревце вирощене.
Не щеплені, а які гарні.
Не щеплені. Не щеплені.
Як і то садити, щоб такі виросли?
Ось. Такий маю свій фірменний ножик з Аврори. Дуже мені він підходить. Ось.
Дивіться, яка серединка в них.
Бачите? Дуже соковиті, солодкі.
То дайте кусочок вже, поки ви тут будете різати, я буду їсти.
На. На, о, бачиш, вони вже перестигли.
Я вже собі взяла. Розказуйте, як садити.
Показую, як садити.
Ммм, дуже соковиті.
Так. Ось кісточку відібрали. Їх треба промити. Промити, щоб тої жмихи не було. Щоб та жмиха не була. В затінку підсушити. В затінку на сонці не можна сушити. Підсушити. Кісточка повинна, чи зернятко з яблуні, чи кісточка повинна дозріти трішки. Зразу в землю не треба садити. От трішки її десь потримати в сухому прохолодному місці. І е, у кінці вересня, на початку жовтня, залежить, яка погода буде. Зробити собі бороздочку, за добу до того замочити. Можна добу мочити, можна дві доби мочити. Раз у дві- у добу міняти воду, щоб воно трішки помокло у воді. Тоді після того підготовили собі бороздочку, п'ять-сім сантиметрів глибину, поляли бороздочку. Ось ми вже собі, я помалу збираю, визбирую кісточки, бачите, я собі тримаю в сухому місці їх і будемо дозбирувати.
Бабці вже частина є.
І садимо
На який рік буде плодоносити?
третій, четвертий рік.
Пересадка потрібна?
Не потрібно. Повторює материнські властивості.
Ну, звичайно, там не ультра, якісь там вищеплені.
Так, так, так. Ті, ті сучасні, вже вирощені, вже такі, як півголови, то воно вже навряд чи воно.
Звичайні давні. Отакі, дивіться, гарні виростають. Не в...
Їм нічого не бракує, персик як персик, принаймні ми знаємо, що він виросте.
Там. Дивіться.
Що він виросте.
І розмір непоганий.
Впав, бачиш, впав, рвала, рвала, і він впав, розбився.
Смачні, добрі.
Дуже соковитий.
Поки бабця вам тут розказує, я ось готувалася обрізати виноград. У нас такий є смачний виноград. Е, як він?
Так, вже пускає.
Рожевий, рожевий десертний, дуже смачний. Каже бабця, що треба обрізати ото листя, щоб він гарно достигав.
Та вже їдять, вже їдять, шкубають, вже й пташки.
Я маю сікатор такий з Дніпро-М і буду обрізати. Дивіться, який вже зверху достигає. Він дуже-дуже смачний.
Так.
Так що, бабцю, ходіть, будете мені драбину тримати.
Та вже ускубають, я бачу, випльовують шкірочки. Та йду драбину тримати.
Ну, взяла.
Ти сікатор взяла? Взяла. Добре, все.
Все, всім бережіть себе.
З'їм персика, <laughs> з'їм персика і йду тобі допомагати драбину тримати.